22 травня у Кривому Розі стартувала профільна виставка «Гірничо-металургійний комплекс і передові технології». Виставкові павільйони традиційно розмістили у Палаці молоді і студентів. Саме тут впродовж чотирьох виставкових днів будуть спілкуватися науковці, розробники новітніх технологій і виробничники, для яких, власне, і призначені інноваційні рішення. З огляду на те, що у Кривому Розі сконцентрована велика кількість підприємств гірничо-металургійної індустрії, саме Кривбас потенційно активний споживач новітніх технологій.
Наш город промышленный. И мы всегда с удовольствием встречали ученых, которые привозят нам новые технологии, новые идеи, и с удовольствием делились своими наработками как ученых, так и производственников, так и многих наших предпринимателей, которые сейчас активно включились в новые технологии нашей горнодобывающей металлургической промышленности. Мы знаем, прогресс – это наука, это новые технологии, и мы видим за последние годы, насколько эффективно, быстро, мощно идут новые технологии.
За оцінками світових рейтингових агентств, попит на металургійну продукцію у наступному році не зменшиться, але сучасному ринку необхідний високотехнологічний продукт.
Спрос есть, необходим качественный продукт. Качественный продукт сегодня без модернизации производства абсолютно невозможен. Поэтому такие выставки, прежде всего, направлены как одни из путей, направленных на модернизацию производства, на возможность, прежде всего, снижения себестоимости продукции, на экологические проекты. В области есть два крупных региональных проекта экологических. Это и программа 25 самых предприятий, которые наиболее выбрасывают в атмосферу вредных веществ. Это и региональная программа экологии города Кривой Рог, в которой 11 миллиардов гривен заложено в эту программу, 10 из которых это деньги собственников предприятий.
Цьогоріч на виставці близько двох десятків стендів криворізьких, дніпропетровських, київських вишів, науково-дослідних інститутів. Серед презентованих інноваційних проєктів – програмне та технічне забезпечення для ефективного управління гірничими роботами, сучасні автоматизовані системи контролю, рішення для геологічної розвідки та підрахунку запасів корисних копалин. Вітчизняними ноу-хау користуються далеко за межами України. Приміром, за програмним забезпеченням, розробленим науковцями Криворізького економічного інституту, працюють кар'єри Монголії.
Вся наука практически, она сосредоточена в вузах, потому что научно-исследовательские, отраслевые институты, академические институты в результате вот отсутствия государственного финансирования практически не работают.
А преподаватели, работая с молодежью, со студентами, они постоянно совершенствуются. И вот эти разработки, которые делают преподаватели, зачастую даже без денег, без финансирования, на чистом энтузиазме, потом они выливаются в коммерческие такие продукты, которые потом и востребованы горно-металлургическими нашими предприятиями. Наш институт сейчас работает над тем, чтобы адаптировать наши методы под европейское законодательство. Это получается, поскольку Государственная комиссия по запасам заказывает сейчас нам разработку таких методов, и будет это внедрено в качестве международных стандартов.
На профільній виставці представлений ряд інновацій від науковців Криворізького національного університету. Фахівці вчать підприємства працювати екологічно, ефективно і економно.
Это совершенствование, модернизация металлорежущих станков, ремонтных оборудований. В частности, здесь представлена экспозиция по контролю жесткости шпиндельного узла. Это разработка защищена патентом. И второе направление – это разработки центра ДЕЛКАМ, серьезное программное обеспечение, которое внедрено у нас на кафедре. В результате получится, значит, более экономичная разработка, обработка готового оборудования. Можно, в частности, вот, моноколеса изготавливать с уменьшением затрат на получение готовой продукции. И, пользуясь случаем, я хочу пригласить нам поступать наших студентов на специальность металлургические станки и системы, ну и, естественно, на технологии машиностроения. Мы вас ждем с нетерпением.
Виставковий майданчик – це, безумовно, ще й центр налагодження партнерських стосунків. Місію ділової співпраці, пошуку взаємовигідних контактів професійно виконує Криворізьке представництво Торгово-промислової палати України.
Профессиональные услуги для развития внешнеэкономической деятельности и регионального бизнеса. Мы помогаем находить партнеров экономической сфере, как и в экономической сфере, так и в сфере научных разработок, не только по Украине, но и по всему миру.
В рамках виставки «Гірничо-металургійний комплекс і передові технології» відбудеться виїзне засідання Галузевої ради з питань промисловості і будівництва, конференція «Сталий розвиток промисловості і суспільства». Виставкові дні обіцяють бути насиченими і корисними для учасників. Профільна виставка працюватиме до 25 травня.